Я зараз вас шокую. Китайці наступають. Правда, я це про автомобільний ринок.
Я не здивована, <laughs> вони по всіх фронтах наступають.
Так, і, але тепер європейці змушені думати, чим же заманити нових покупців. Далі у нас рейтинг авто-концептів недалекого майбутнього. Дивіться прямо зараз.
Звісно, наприкінці року найбільш авторитетні автомобільні видання визначать кращі концепт-кари дві тисячі двадцять п'ять. Але в цьому рейтингу зібрані не просто фантастичні прототипи. Це автомобілі, які вже існують у передсерійних версіях і готуються до виробництва. Причому ми відібрали представників різних сегментів та кузовів у нашому топі найцікавіших автоконцептів року. Мерседес вирішив нагадати, хто є хто у класі преміальних венів, і викотив приголомшливий концепт Vision V – верхівку майбутнього серійного В-класу. Інноваційні сидіння зі зміною форми, бар і кришталева шахівниця, вбудована ігрова консоль з монітором і просто неймовірна кількість тачскрін-дисплеїв, включно з велетенською панеллю приладів від стійки до стійки. Цей бізнес-джет на колесах має чотириста п'ятдесят світлодіодних точок по кузову, які можуть змінювати колір та інтенсивність тонування фар і скла. Наприклад, для конфіденційності або просто для краси. При цьому Vision V не виглядає фантасмагорично, і доволі традиційний строгий дизайн кузова і анонсований функціонал максимально наближені до серійної моделі, яку анонсують на другу половину дві тисячі двадцять шостого року. У цьому класі відзначилися баварці, які створили неймовірний мікс між чистокровним універсалом і купе. B M W Speedtop Shooting Brake виконаний з естетикою і преміальністю яхти, а салон нагадує простору каюту з обробкою деревом та шкірою. Але особливого ажіотажу додають нестандартні пропорції кузова Shooting Brake, ідеального круїзного купе з простором і функціональністю універсала. Під його капотом чотири і чотирилітровий мотор на чотириста кінських сил і, попри авангардний дизайн, усі традиційні фішки B M W збережені. І, до речі, Speedtop Shooting Brake вже анонсований у першій партії у сімдесят екземплярів, щоправда, ціну оголосять тільки наступного року. Сегмент спорткросоверів готується розірвати Cadillac зі своїм проектом elevotes Velocity. Купеподібний кузов і вертикальні двері у стилі крило чайки, модерновий рубаний дизайн зі спортивними нотками і при цьому здоровенні колеса на двадцять чотири дюйма, високий кліренс, пневмопідвіска і налаштування позашляхового драйву, включно з нічним режимом. Зважаючи на можливості створення і гібридної, і електричної, і надпотужної бензинової версії, Cadillac зосередився на цікавому аеродинамічному дизайні, космічному стилі інтер'єру та оригінальних фішках. Наприклад, функції самоочищення салону чи інтелектуальному повноприводному режиму Sand Vision для пересування в умовах піщаної бурі. І це спрацювало. Кросовер elevotes Velocity став одним з найбільш очікуваних концептів року.
Унікальний з усіх боків електричний концепт від британців Jaguar Type нуль нуль. В радикальному для бренду брутальному дизайні приховано купу технологій та нестандартних матеріалів. Латунь, штучний камінь і пресований текстиль у салоні, відсутність дзеркал і купа камер та дисплеїв усередині, технологічний мінімалізм у салоні, а головне – прогресивна система батарей і генераторів, які забезпечують мінімальний пробіг на циклі у сімсот п'ятдесят кілометрів плюс швидкісну зарядку на триста двадцять кілометрів за п'ятнадцять хвилин. І ще оригінальна трансмісія та система підрулювання усіх чотирьох коліс в масивному домінуючому дизайні, який обіцяють запустити в серію вже наступного року. Активні купе – найбільш насичений ідеями і формами сегмент, але цього року одним з найкращих у ньому визнано Lexus Sport Concept. Його називають наступником культової моделі ел еф ей, і за параметрами сюди поміщається легендарний ві десять на п'ятсот п'ятдесят сил. Але дизайн! Усе танцює навколо фантастичного за красою спортивного дизайну з аеродинамічними елементами і дифузорами на рівні мистецтва. Стилістична класика спорткупе збережена, але ціла низка футуристичних деталей і стоп-сигнали у стилі Формули один явно перетворюють Lexus Sport Concept на одного з лідерів сегменту вже у найближчому майбутньому. Звісно, у серійному виробництві ми побачимо зовсім інші моделі, навряд чи такі ж концептуальні, але ми слідкуємо не тільки за новинками, тому і формуємо інформаційну автоісторію, як завжди, у традиційній рубриці «Топ авто».